Друзі, всім привіт! І з поверненням на мій канал. Я збираюся, хочу нафарбувати губи, не знаю, що з цього буде. Магазин Sinsay, дивитися нову колекцію. Я вирішила зробити такий акцент на губах. Ну, що, непогано. Я думаю, що червона помада пасує всім абсолютно. При цьому не забуваємо, що мінімум косметики має бути на обличчі. Да? Світло дуже погано, бачите, я стала проти, виходить, що проти світла, да? І нічого не видно. Погода така була пасмурна, зараз вийшло сонце, що я прям схватила червону помаду і думаю, а не зробити мені сьогодні акцент, чи не зробити мені сьогодні акцент на губах. Друзі, отже, друзі, у новому відео сьогодні вас чекає верхній одяг у магазині Sinsay. Come on with me. Welcome to new video.
Так, верхній одяг в Sinsay, ну поки що я бачу тільки лише ось такі пальта. Косуху бачу, ось таку потертості, такі темно-коричнева. Це з новинок. Ось така шкірянка по типу бомбера, теж така з потертостями сіра. Ну, класна теж, але вже зараз в ній буде холодно. 1000 гривень, 999. А косуха така коштує 1299, класно, тому що коричнева, коричнева, і зараз ви знаєте, да, що в моді такі ж самі, чи дещо якийсь інший дизайн, да. Ця щось, мені здається, чи такі, ну давайте придивлятися. Ці якісь ідуть світліші, вони більше йдуть коричневі, ці більш такі йдуть більш до чорного. Потім ось такі жакети. Ну, в них вже холодно, вона дуже коротка, було актуально місяць назад, думаю. 899, дуже дорого для такого виробу, я вважаю. В цьому теж буде вже холодно. Вже треба все це ховати, я вважаю, їм вішати якісь шуби, якісь пуховики. Чому, до речі, нема пуховиків? Так, ось такі косушки, ось такі жакети. Знову ж таки, це все не натуральна замша. 349 гривень. Це куди? Так, тут все якесь літнє <laughs> до сих пір. Як на мене, тренч. Холодний тренч, до речі, вже не актуальні такі речі. Ну, от єдине, що, це ось ці пальта сірі. Ви знаєте, що я хочу показати? Що тут довжина цього пальто, ось подивіться на нього, от просто, да? Я відійду, гляньте, що це таке. Ні туди, ні сюди. Зараз не модне таке пальто. Я вважаю, що пальто має бути... Хоча з цією спідницею непогано, дивіться, виглядає довга максі спідниця. От якщо щось максі з такого пальто буде виглядати внизу, це буде краще набагато, ніж просто, уявіть собі, отак, пальто закінчується, потім йде отакий кусочок невеличкий ноги вашої, да, і потім починаються якісь ботильйони. Ну, це просто якийсь буде Треш. Вдягаємо щось максі під таке пальто, вдягаємо брюки довгі, вдягаємо широкі довгі джинси. Тоді можна так силует витягнути і зробити його більш цікавим і актуальним. Подивіться, які вузькі плечі, знову ж таки. Коротше, не на кожну підійде 1499, я можу просто приміряти, подивитися М-ку, мій розмір М. От як воно буде на мені. Хочете, давайте підемо приміряємо. Рик, ідем. Куда йдемо ми з п'ятачком? Так, це такий аутфіт молодіжний, супер молодіжний. Зараз дуже актуальні такі джемпери поло і є наушники. Наушники мені не йдуть, малі свої я вже купила. І джински вкорочені я носити точно не буду. Дівчат, ну, а кому подобаються такі джинси, ось вони представлені. А, є і скіні, і є ось такі з обрізаним низом. Іду в примірочну. До речі, светриків я не бачу. В іншому Sinsay я вам покажу, там з'явилися нові светрики непогані. Джемпери, светри, тут щось всього мало в цьому. Так, дівчат, показую вам ось таке сіре пальто в Sinsay. Дивіться, як на мене, його не врятують навіть окуляри. І навіть якась, ну хіба що, стильна якась бордова сумочка. Не знаю, вузькі плечі, дивіться, на мене вузькувати за вузьке. Це М-ка. Що за модель? Дивіться, що цікавого, пальто двобортне, пальто світло-сірого відтінку, на підкладці 100% полієстер, в принципі, тепле, але йде розмір в розмір. Тобто воно на мене не велике, не мале, якраз от саме мій розмір, впритик. Я люблю більш оверсайз. Собі б я, напевно, що брала б ельку, я так думаю. Ось, тому що якщо сюди піддягти такий товстенький джемпер чи то светр, уже буде затісно. Рекомендую чи ні, я ні. Так, дівчат, я завела вас у якийсь із Sinsay, де ще немає достатньо осіннього верхнього одягу. Тому будемо дивитися, що є. Але ось такі штани я можу вам порекомендувати. Гляньте, наскільки вони такі комфортні, casual штани на кожен день. Дивіться, тясьма нашита, є шнурок на шнурку. Тут і резинка, і шнурок. Дуже зручно. 659 гривень, такий класний колір. Коричневий, вони трикотажні і широкі. Просто от такі широкі йдуть, така широка штанина, дуже комфортні, як на манекені, але манекен наскільки худющий, нереальний якийсь, знаєте, як ніби подросток. Ну, подивіться, що це таке. Манекені вони жахливо виглядають, тому що захудий все ж таки цей манекен. А взагалі, подивіться собі такі штани на осінь. Гляньте, з бомбером якимось шкіряним чи з об'ємним пуховичком коротеньким. Гляньте, які класні. Подобаються. Вони не тонкі, Такий трикотаж. Ну, це поліестер еластан, але все одно, тим не менше. Класний колір, такий він і хакі, і сірий підійде, і хакі, і коричневий до нього щось. Джинсики такі є, 38-й, це просто кльош. Да, просто кльош, джинси кльош. Так, мені ще подобаються ось такі спідниці. Я їх бачу саме на осінь, якщо ви вдягаєте там теплі колготи, наприклад, якісь чи легінси під низ на підборах, наприклад, таку спідницю. Вона максі йде довжини. І зверху ми вдягаємо куртку, пуховик. Що це може бути? Де куртки? Жодної куртки в магазині, жодного пафера, пуховика. Проте, гляньте, висять оці сукні на огород. Жахливі просто. Найгірший по асортименту Sinsay в Полтаві. От хто з Полтави, хто знає, це Sinsay, який знаходиться на Браїлках. По-перше, тут немає взагалі верхнього одягу на осінь, ніяких курток. Тут все те, що з літа залишилося. От хто хоче, до речі, собі придбати вже щось на весну, <laughs> приходьте сюди. Знайдете і зі знижкою, і ось дивіться, літні такі штани. На весну ось такі жилетки. Тобто тут розпродаж триває 169 гривень, шорти, ліці, такі маєчки, топіки літні. Все з літа, все тут. Все сюди поскидали, я так розумію. 149, 159 ось такий топ висить. Ось такі штани. Ну, це більше теж літо. Я не буду їх розглядати на осінь. На осінь, на зараз ось такі класні підуть. Сірі теж такі смугасті трикотаж, такі дещо донизу розширені. Хоча ні, я б сказала, вони прямі. Зручна посадка середня, на гудзиках, на блискавці. До них, гляньте, наприклад, можна ось такий джемпер поло, до речі, як на манекені. Тут якісь затяжки, придивляйтесь, якщо будете брати, щоб не було затяжечок. 659 гривень. Склад тканини, де 100% акрил, до речі, 100% акрил. Як носиться акрил, я не в курсі, дівчат. Можливо, хтось із вас знає. Думаю, що не буде дуже сильно, да, кошлатіти, але чи буде в ньому тепло? Ну, якщо піддягти сюди якусь базову футболку чи сорочку навіть, я думаю, буде класно. Дуже, до речі, приємний. Такий він біло. Якщо сорочка в нас біла, то цей джемпер, як ви бачите, да, він такий більше до молочного. Да, симпатичний. На осінь можу рекомендувати такий.
Такі штани теж стильні, сорочка, штани у офіс чорні, без поясу, висока посадка. Так, з аксесуарів, дивіться, ось такі цікаві є палантини, або ж шарфи, їх можна ще носити. Я думаю, як шарф, як палантин. 269, наприклад, ось такий рожевий, рожевий із сірим, блідо навіть рожевий, теж трендовий зараз. Бежевий класний з літерою М. Бежевий з китичками. Такий коштує 339. Тут 100% поліестер буде. Чорні такі теж. 169. Ну, те, що 169, я думаю, воно і є, да? Поліестер. Це теж поліестер. Ось такі клітка. Клас, клітинка. В клітинку ось такі темно-бежеві з літерою. Теж такі стильні. Так, такі 339. Ну, на жаль, це все поліестер, але тепленький на дотик. Далі ось такі наушнички, от кому цікаво, по 219. Тут іде всередині, так, верх хутро, середина під замшу. Чорні такі повністю хутряні і середина, і зовні, і всередині. Такі по 169. Шапки класні, стильні, біні шапка. 269 гривень така чорна. Біла, не біла, а молочна, 219 гривень. І вони є сірі, такі ж, як і чорні. Класно, сіре теж. Що тут написано? Be kind to others. Будь мила до інших. Every single day. Кожного дня. <laughs> Да. Друзі, таке мото на день. 219. Ось така коричнева, теж з літерою А. Ось, дивіться, такі класні рукавички, але без пальчиків. Я не знаю, як їх назвати правильно. Тут тільки для одного пальчика є ось такий вихід. Вони по 149 чорні. Є ось такі бежеві, сірі по 149 із узором. Ой, а тут навіть ось так зв'язано. Гляньте, як класно, да? Як напіврукавичка така 149. І ось такі йдуть перчатки, вони ж рукавички. Такі під замшу утеплені ніби. 219. Але бежеві такі теж по 219. Вони в'язані такі рукавички. Make a set. Зроби сет. Підбери шапку, підбери шалик і вдягни такі рукавички. 119 гривень коштує така пара. Чорні такі з бантиком. Всередині навіть є хутро. 200, дивіться, 269 гривень.
Декор для свята Хеллоуіна. Не знаю, хто його святкує, хто ні з вас. Але покажу. Дивіться, ось така фігура 269. Що цікавого, це такий кухоль керамічний, 400, ні, 189. Свічка ароматизована. Це більше хто святкує такі штуки? Діти, да? 149, дивіться, чорна така свічка. Смішна. Мені сережки ось такі подобаються. Сережечки. Три гарбузика в шляпі за 119 гривень. Такі сережечки теж дитячі. 119. Маска для сну. Такі манжетики для вмивання, я думаю. Так, це обруч на голову, це якась така рука, іграшка рука. Ну, і далі пішли такі аксесуарики різні. Дитячі більше. Такі сумочки, не знаю, чи комусь вони взагалі цікаві. Sinsay, ось такі кошельочки є, гаманці плащовочні. Мені здається, все це трісне, все це розлізеться. Так, по 339. Ух ти, дивіться, яка класна. Резинка в вигляді бантика. Чорно-біла, дуже стильна. На волосся. Аксесуар такий. 119 гривень. Я в шапці, не дивуйтеся, у нас дуже похолодало, і я вся якась така запухша, пухша. Коротше, дуже холодно. І почався дощ, ні з того, ні з цього, ледве-ледве добігла до, увага, до магазину. Сьогодні покажу вам тільки все саме-саме стильне. Так, вчора, да, здається, я вчора показувала пледи в Sinsay, а сьогодні я хочу показати дещо ще у ванну кімнату, а саме те, що мені дуже сподобалось. Наприклад, йоршик для унітазу чорний, і він один. І це, і це, і це. Це не камінь, це під камінь, да, зроблена така штука, я думаю, керамічна. Дивіться, чорний найпрактичніший, як на мене. У мене також чорний, брала в Юск. Тут білі. Бачите, білі, але білі вони дуже швидко забруднюються і мають жахливенький, прямо кажучи, вигляд. Ці класні теж, дивіться, під камінь, але білі. Чорний дуже практичний. Ось цей, ну, єдиний мінус, що він відкритий, да? Оцей мінус, звісно, це мінус. Де ціна? Так, зараз я приближу.
339 гривень. Ці теж стильні закриті, але білі. Давайте подивимося ціну. 269 такі коштують. А чому перевернута догори ногами оцей цінник? Дивіться, 269. Мені так незручно дивитися, тому що це все для правшів, а я лівша. Я думаю, це тому. Тому що, от, наприклад, якщо б я взяла цю штуку, давайте ту саму, яку я брала. Якби я взяла штуку цю правою рукою, дивіться, беру правою рукою, я бачу прекрасно, 269. Тут так само, дивіться. Будь ласка, 269. Да? Давайте ще цей подивимось, скільки коштує під камінь. Дуже красивий, під мармур, да? 339. Будь ласка, правою я все бачу. Якщо я беру лівою рукою, а я лівша. <laughs> Якщо я беру лівою рукою, то для мене... О, тут нормально, 169. А тут було все перевернуто для мене, бачите? Будь ласка, треба перевертати. Коротше, дуже класні йоршики. І дивіться, увага. Йоршик для унітазу і ось такий дозатор, теж під камінь на умивальничок для рідкого мила. Але ж, знову ж таки, я собі таке не можу дозволити, тому що в мене умивальничок невеличкий, з маленькою площею для цих всіх прибамбасів, на жаль. Я вже говорила, да, якщо щось падає, то все, тріщина на умивальнику. Це, до речі, а це пластик. От такий мені варіант підійшов би. Чорний, як я люблю, 169 гривень і недорого. Повністю пластик іде. Мені таке подобається. Якщо немає, ось дуже стильний, гляньте, який стильний, він навіть прозорий, прозоре скло. І це скло, уявляєте, от воно гепне. Ну, якщо ви можете собі таке дозволити, то беріть, звісно, ось такий 149 гривень, і сюди влізе, думаю, 450 мілілітрів, а то і 500 всі. Гляньте, ось який стильний, він займає небагато місця, у вигляді навіть, я б сказала, такої вази. 119, теж взагалі недорого, скляний. Класно, що пластик не облізе, не позолота ось така, да, і не срібний. Оце не облізе. Це буде служити вічно, ну, якщо не поб'ється. Сірі стильні теж є. Давайте сірі подивимося.
Так, але ж стильні, стильні, але ж знову ж таки кераміка, не дай Бог, зачепили, все впало, побилося. 169, а це прослужить зовсім недовго. Що я можу порадити? Я можу порадити ось таку пластику, стильні, в принципі. Ось таке скло можу порадити, якщо у вас велика столешниця у ванній кімнаті. Те, що не облізе, я можу порадити. Няшні такі Барбі стайл, або такий якийсь прованс, да? Навіть. Ну все, ось ці симпатичні. Гляньте, на два відділення. Так, знову ж таки, ліва рука, 119 гривень. Лише, дивіться, 119 гривень. Стильні. У кого така ванна, до речі, мені підійшла, у мене плитка бежева в ванні. І малесенькі такі, акуратні. Мілілітрів десь тут буде 200 максимум. І ця штучка, вона теж пластикова. У вигляді гарбуза це явище таке сезонне на осінь, на зараз, да? Дозатор і така підставочка для зубних щіток 149. Я ціну кажу, ні. О, тут же ж голова не варить нічого. 169. Суперські ці теж суперстильні. А для чого це, друзі? Дивіться. Якась ніби глечик. Так, 149 коштує. А потім коштує така штука 169. І така штука для зубних щіток коштує <laughs> незручно 119. Такі от є варіанти.